Я народився у вересні 1845 року у селі Арсенівці в родині дрібного чиновника Карпа Адамовича та Євдокиї Зінов'ївни. У нашій домівці завжди панувала повага до праці і любов до рідного слова. Від матері я успадкував ніжність до пісні, від батька сувору справедливість, а від самого життя жагу до правди. Змалку я відчував, що мова і пісня нашого народу – це не просто мелодія чи слово, а цілий світ, який ми тримаємо на землі. І коли доля звела мене з Михайлом Старицьким та Марком Кропивницьким, ми розуміли: нашим покликанням є створення сцени, де промовляється українська душа. Так народився наш театр, театр Корифеїв, що став школою життя для тисяч людей. Я був актором і драматургом, режисером і понад усе громадянином свого народу. На сцені я прагнув не лише зворушити, а й навчити, пробудити, змусити людину замислитись, що є честь, а що ганьба, де правда, а де блудна вигода. У моїх п'єсах «Мартин Буруля», «100 тисяч», «Хазяїн» оживають характери простих українців з усіма їхніми болями і надіями. Я хотів, аби глядач, сміючись над хитрим глитаєм чи плачучи над долею сироти, бачив у цих образах самого себе і своє життя. Мені випало працювати в часи заборони і утисків. Валуєвський циркуляр, Емський указ – усе це тиснуло на українське слово. Та ми, корифеї, трималися, бо знали: без театру не буде нації. Своєю працею я прагнув піднести українську драматургію до рівня світової. Я вірив і вірю: театр – то дзеркало суспільства. Він мусить показувати правду, якою б гіркою вона не була, і водночас відкривати людині шлях до світла. У цьому я бачив своє призначення. І сьогодні, коли мої п'єси ще живуть на сцені, я знаю, моє слово не зникло. Воно й далі вчить сміятися з глупоти і ненаситності, співчувати стражданним і, головне, любити свою Україну. Він був одним з батьків новочасного українського театру, визначним артистом та притім великим драматургом, якому рівного не має наша література – Іван Франко.